Це може, друзі, бути будь-що, так що я вам не обіцяю, що щось буде цікаве. Вдалося включити світло, бо буде дуже погано видно. Щось нас без людей. Ну що ж, пробуємо. Трошки вирішив відпочити і зібрати якийсь пазл з горщика, і дивіться.
Всіх вітаю, мої найкращі глядачі. Ну що, на сьогодні буде продовження нашого шурфу. Сподіваюся, там ще є багато чого цікавого. Попередній відеоролик, я бачу, вам сподобався, і це для мене величезна мотивація продовжувати в цьому напрямку. Сьогодні ми з вами дізнаємося глибше, що ще на нас сьогодні чекає, і будемо здобувати якийсь новий досвід у цьому напрямку. Так що, друзі, сідайте позручніше, хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся і не забувайте, ваші сподобайки – це сама величезна мотивація робити краще.
Ну що ж, друзі, ми вже на місці, зараз будемо з вами продовжувати наш шурф. Сподіваюся, що тут ще буде багато чого цікавого. Сьогодні буду ось цю частинку стесувати і дивитися, що тут є. За весь час, скільки я тут знаходжуся, копаю, дивіться, скільки є кераміки. Безліч. Пізніше будемо з вами перебирати і дивитися, що до чого відноситься, щоб пізніше зібрати, друзі, пазл. Ось викидаю, друзі, яму і завжди перевіряю. І слухайте. Це може, друзі, бути будь-що, так що я вам не обіцяю, що щось буде цікаве. О! Є, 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 друзі, монеточка. Хоча металошукач не бачив знизу, я перевіряв постійно. А ну. Що це у нас за монеточка? Так, перша за сьогодні є. І це мене може тільки, друзі, радувати. Так. Так, зараз її легенько відчищу і вам покажу краще. Насправді, друзі, я взагалі не можу розібрати, що за монеточка, бо взагалі нічого не видно, я її попчихав. Ну це у нас солід, скоріше за все. Але, друзі, я не можу зрозуміти, чи він срібний, чи це в нас фальшива монета, покаже лише чистка. Через деякий час я окремо запишу відеоролик і почищу всі ці монеточки і вам покажу, звичайно. Ну що, продовжую далі свої пошуки. Роботи, друзі, ще насправді тут і багато. Я щось вже починаю шкодувати, що я ось тут був землю понакидував, її потрібно вже вибирати, мені здається. Бо знаєте чому? Бо тому що, що вона заважає, дуже сильно заважає розвертатися, відкидувати землю. Ну що, кожен навчається на своїх помилках. Дуже красива тут насправді кераміка, ви тільки гляньте. Мені здається, що це не простої людини, бо багато хто на той час не міг собі дозволити ось таку різнокольорову кераміку, ви як гадаєте. І я думаю, що це не бідної людини було. Пізніше спробую, друзі, все-таки зібрати пазл. Думаю, що вдасться. Ось ця частинка вже зібрана плюс-мінус. Не знаю. Будемо, друзі, пробувати зібрати. Вибираю. Ну, в принципі, ось цю кераміку ще можна оприділити, що воно було від цієї частинки. А от решту, друзі, як оприділити, не маю взагалі поняття. Так, друзі, поки ще не докопав, але послухайте.
Сподіваюся, щось кольорове. Давайте дивитися разом. Вдалося включити світло, бо буде дуже погано видно. Щось у нас ось тут. Ну що ж, пробуємо. Сподіваюся, що щось цікаве. Ну, желізо кольор. Копане може теж в колір закидувати, так що я вам нічого, друзі, не обіцяю, що буде цікаве, але... О, спробую. О! Перстень? Так, так, друзі, перстень. Друзі, перстень. Перстень у нас попався. Опа. Дивіться. Оце да. Зараз я його спробую відмити. Так, металошукач би його жоден би не побачив. Це стовідсотково. Ну що, я мию та вам показую. Супер. Так, друзі, такий коп мені вже набагато більше подобається. Так, дивимося. Що за перстень? І весь він в бруді, як зазвичай. Так, як зазвичай він весь в бруді. Але головне, що він цілесенький. Не попав я його лопатою. І це мене може тільки, друзі, радувати. Ну що ж, друзі, відмив я нашого персня і схожий на розу вітрів, хоча я не впевнений, тут цікавий такий візеруночок, дивіться. Ну, скоріше за все, що саме він. Але дивіться, який цікавий, ні? Цілесенький, приємно тримати в руках, особливо думаючи про те, що я його врятував. Супер, супер, друзі. І такі знахідки металошукач тут би сто відсотків би не побачив на такій глибині. А ви як вважаєте? Ну що, продовжую далі шукати.
І хотілося, друзі, кожному вам подякувати за вашу підтримочку у вигляді сподобайки. Це для мене величезна мотивація. Повірте, це для мене реально мотивація робити гарний контент, старатися і показувати вам щось незвичайне та цікаве. Ну що, а я продовжую далі шурф. Сподіваюся, сьогодні, друзі, результат буде набагато вдалий та кращий за попередній.
Трошки вирішив відпочити і зібрати якийсь пазл з горщика. І дивіться, ось цієї частинки у нас немає, і ось зверху буду, друзі, шукати. А так, дивіться, який гарний. Який гарний би був би горщик. Дуже шкода, що гломатий, дуже. Ну, щось попробуємо зліпити, пошукаю, можливо, ще якісь детальки від горщика будуть присутні, то то ось так. Нарешті, друзі, є якийсь сигнальчик. Опа, є. Є ще один, ще одна монетка.
Супер. Зараз, друзі, відмию і вам покажу. Так, друзі, момент істини. І що це у нас за монеточка? Але чому воно так паршиво б'є? Бог його знає. Низькопробне срібло чи що? Скоріше за все, що так, друзі. Скоріше за все, що так. Так, зараз краще її відмию та вам покажу, бо нічого геть не видно. Так, друзі, це у нас солід, низькопробне срібло. Гляньте. Ну, більш-менш щось проявляється, але потрібно чистити. Ззаді ось така у нас картиночка. Непогано, друзі. Непогано, дві монеточки є, і це вже реальний зачот на сьогодні. Дивлячись на те, скільки я вже розкопав. І тут, якщо чесно, невідомо в якій стороні самі джерело монет може бути, а може і не бути. Так що копаю, друзі, я навгад насправді. Забираємо та продовжуємо далі наші пошуки.
Ну що ж, є в нас сигнальчик.
Кольоровий, друзі. Пінпойнтером не візьму, напевно. Ні, а. Воно десь, друзі, ось в цій області. Так, пробуємо. Сподіваюся, не даремно включив камеру. Так. О, а тут земля набагато твердіше пішла. Є сигнал кольоровий. Так, друзі. Щось тут? Опа, бачу. Друзі, бачу. Ще одна монетка. Ще одна монеточка. Супер. Не прогадав, друзі, ще одна монеточка. Ну що, момент. Зараз я її помою і вам покажу. Супер. Здається, друзі, знову солід. Так. Дивимося. Знову у нас срібний солідик. Але в якому стані, по-моєму, що він лисий. Ну, мені тільки здається. Мені тільки, друзі, здається. Зараз я його краще відмию, вам покажу. Ну що ж, друзі, відмив я нашу монеточку, і в нас монеточка напіввбита. Срібна, але вбита. Потрібно чистити, єлі-єлі щось проглядається. Яка це монета, я вам точно не скажу. Думаю, звісно, що не рідкісна. Продовжую далі свої пошуки. Гляньте, друзі, який цікавий кафель був. У вигляді квіточки чи то хрестик, але на превеликий жаль, мені один шматочок лише попався і більше немає. Гарний, гарний, такий цікавий, друзі. Ну, якби не шурф, то так би, напевно, би ніколи в житті би не побачив. Ну що, продовжую далі. Насправді, друзі, я навіть не знаю, яку сторону мені шурфити, бо тому що, що в цій стороні, ось цій, були монетки, в цій стороні були монетки, ось тут і був перстень.
Я не знаю, друзі. Тут ще роботи, напевно, доволі так багато. Ви уявляєте, сьогодні більше плюс тридцяти градусів жари я копаю. Ну, жарко, дуже жарко. Не то, що жарко, а дуже душно. Ну що, в мене є тут сигнальчик, здається, кольоровий. Давайте розкопаємо разом. Десь ось тут. Якийсь слабесенький, єлі-єлі сигнальчик. Давайте дивитися разом. Легесенько. Аби не пошкодити. Опа. Здається, цього вистачає. О, друзі, бачу. Ще одна. Ще одна монеточка. Ось вона, красуня. Пізніше відмию і вам покажу зараз, поки буду надалі шурфити, пробувати щось. Супер. О, друзі, щось є. Як я люблю ось такі моменти, особливо, коли ось такий подарунок. Взагалі нічого не видно, а давайте легесенько розпаковувати разом. Будемо дивитися. Сподіваюся, друзі, щось цікаве. А ви? Так, тут ніц немає. Опа, є. Є, друзі, ще один на поверхності. Опа. На превеликий жаль, зігнутий. Так, тут ніц немає, ніц. Хм, супер, я обіцяв вам помити попередню монетку, так і не помив, зараз зроблю це. Трошки, друзі, зробив логічно. Цю сторону зараз буду закидувати сюди, ну і пізніше засиплю ось ті боки, зараз покиду в цю сторону. Ну що ж, давайте дивитися разом. Мені здається, що теж є солід. До речі, в мене є ще одна така цікава територія. Я раніше дуже багато кераміки там знаходив, але не пам'ятаю, друзі, де вона саме. Не пам'ятаю. Кожного разу лісники ріжуть дерева, територія нібито змінюється, а по факту просто не пам'ятаю. Ну що, давайте дивитися до цієї монетки. Це у нас, друзі, якийсь мідний солід, взагалі нічого не проявляється. Абсолютно нічого, ну тим не менш забираємо для кількості монет. Що, миємо в наступну?
А це,
Друзі, здається, зі срібла, хоча теж зігнута. Метал у нас тонесенький, зараз спробуємо подивитися.
Що за монеточка? Вона вся в бруді. Так, знову у нас солід срібний. Не чисте срібло, друзі, хто не знав. Змішане, але срібло. Та потрібно його чистити. Фактично, друзі, нічого не видно, тільки бачите S. Солід. Інша сторона у нас ось така. Ну, для кількості піде. Продовжуємо далі розкопувати. Ну що, друзі, спреєм ось таких через декілька годин знову прискатися, бо тому що, що провітрюються і комарі налітають з різних сторін. Ось так, трошки змучений, жара парить. Але нічого, думаю, воно буде, друзі, того варте. Дивіться, тільки о, шию обов'язково, тому що, що вони на лице менше сідають. Зловив якийсь сигнальчик кольоровий. Ну, якщо, друзі, кольоровий, будемо пробувати. Я думаю, кожному цікаво, що в цьому кіндеру сюрпризу є таке. Ну, сподіваюся, що мусор. Ага, друзі, щось у нас ось тут. Земля далі пішла щось занадто тверда, я вам скажу. А ну, монетка? Ні, не монетка. Так, тут нічого немає. Так, а що це в нас так вийшло? Тут, і, друзі. Опа, є срібнячок. Друзі, дивіться. Ви бачите це, ні? І я вже бачу. Опа. Срібнячок. Зігнутий, звичайно. Не знаю чому. Та чому не знаю. Знаю, техніка пошкодила. Колись тут ліс якби садили. Ну що, я мию та продовжую. Дуже дивно, що якщо не шурфити, так металошукач їх не бачить. Тільки вкопати хоча б на два штика металошукач бачить, друзі. Так, гарно відмивається, видно одразу, що срібло. І тут в нас вже якийсь перечекан, якщо ми бачимо. Ну. Люблю я такі монетки, насправді, коли вони в більш-менш нормальному стані. Бо є такі, що, друзі, в руках розлазяться, погодьтеся. Хто копає, той знає. Одна сторона і інша в нас перечекан. Фантастична монеточка. Супер. Ну що, врятував її. Ще пару років вона без огнива взагалі. Що ні? Продовжую далі пошуки. Да, друзі, тут ще насправді є багато роботи. Дуже багато є роботи. По-перше, треба цю частину засипати, ось цю. І пізніше починати з тої сторони шурф. Поки я йду сюди, всю землю скидаю тут. І пізніше вже покажу вам кінцевий результат, але це вже буде в якомусь наступному відеоролику, як я це все засиплю і як воно буде виглядати, в принципі. Друзі, ще щось є. Здається, я вже бачу якийсь шмурдяк ось тут. Опа. І що це у нас?
Щось свинцеве. Незрозуміло, друзі. Незрозуміло. А зараз спробую відмити, якщо щось цікаве, обов'язково вам покажу. Хм. Фух, ну що ж, друзі, в принципі, наш шурф закінчений, засипав повністю цю яму. В принципі, не лишати мені, тут більше сигнальчиків не було. І що, давайте перейдемо до нашого результату.
Ну що ж, друзі, давайте перейдемо до нашого міні-шмурдяка. Що у нас сьогодні було? В принципі, різноманітне сміття, яке може тільки й бути. Дрібнесеньке, ось такі цікаві штучки, дуже їх багато ось тут. Ось таке, друзі. Що це таке? Невідомо. Забираємо, щоб на наступний раз не траплялося.
А, за... а зараз, друзі, давайте перейдемо до нашого приємного результату. Ось такий перстень дуже сильно порадував. Роза вітрів, мені здається, дивіться, але гарний. На такій глибині, я думаю, зачот. І ось такі в нас солідики. Є у нас пару фальшивих і є трошки срібла. Потрібно чистити срібло, низькопробне в нас. Ось ця монетка перечека мені самі більше, друзі, сподобалася. Дивіться, скільки їх. шість штук сьогодні. шість штук. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ось ще одна під низом. Ось такий, друзі, результат нашого шурфу на сьогодні. Фаворитна моя знахідка на сьогодні. Я гадаю, що вона сама найкраща. Горщик. На превеликий жаль, він не цілесенький, але все одно більша частина його є. Ось так. Гарний, красивий, з ручкою. Головне його не поламати. Якось так, друзі. Фух, змучений страшенно, але воно того варто. Комарі лізуть з усіх сторін, вже спрей взагалі не допомагає. Так що, друзі, буду щиро радий за ваші лайки. Якщо, давайте тако, якщо ми сьогодні наберемо чотириста лайків, завтра загружаю повторне відео зі шурфу. Тут ще є в бік шурфити, і тут у нас хатка. Мені здається, це був у нас смітник, а хатка тут у нас, друзі, з насипом. Так що, друзі, чекаю від вас вподобайочки. Зустрінемося вже з вами у наступній серії. Всім пока! Бережіть себе!